Арія Одарки з опери «Запорожець за Дунаєм» і глядачі благодійного концерту як одне ціле в атмосфері шедевру Семена Гулака-Артемовського і вокальної майстерності виконавиці Сніжани Отрішко. Сніжана Отрішко двадцять п'ять років на сцені, стільки ж і викладає музичне мистецтво юним криворізьким талантам.
Ми зібралися якраз на ювілейний концерт особистості, яку дуже поважають у нашому місті, тому що серед всіх, хто працює, звичайно, є родзинки, на яких рівняються їхні колеги, яких ми ставимо в приклад управління культури, ми ставимо в приклад. От це гордість, і, без сумніву, саме одинадцятої школи музичної, це гордість району Довгинцівської, звичайно, це гордість культури Кривого Рогу, тому що за плечима невеликого ювілею лежить дійсно плідна праця, тому що ми знаємо її, як формувався її талант, як відбувалося її професійне зростання, які хороші в неї діти, тому що у талановитого викладача, звичайно, будуть хороші діти.
Сніжана Отрішко виховала не одне покоління музикантів в одинадцятій музичній школі. Блискучий рівень майстерності її учнів щоразу вражав журі всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Палац культури «Мистецький» теж вагома частина її творчого життя. Саме ця сцена зібрала шанувальників таланту солістки і викладачки.
В нашій школі Сніжана Михайловна працює вже двадцять п'ять років. За цей час гордістю нашої школи є її випускники, її учні, які приймають участь в усіх мистецьких конкурсах, міжнародних, всеукраїнських. Вони є переможцями, багаторазовими переможцями. Також вона є керівник хору «Промінці», який захищає гордість нашої школи, нашого міста на всіх платформах України і за межами нашої країни. Е, Також хочеться відмітити про її методичну роботу. Вона є провідним викладачем нашої школи і завжди збирає на свої заходи всіх викладачів міста, ділиться своїм досвідом. І нашою гордістю є наші випускники, які вступають в вузи.
Анастасія саме з числа таких випускниць. Нині вона солістка ансамблю Збройних сил України. Ділиться саме Сніжана Отрішко розгледіла її талант і мотивувала розвивати його.
В цій музичній школі вона каже: в тебе є потенціал, я беру тебе, я хочу з тобою працювати, ти будеш співати. Вона в, в мене вселила оцю віру, віру в співачку, любов, силу, енергію. Потім, звісно, я поступила в Криворізький обласний музичний коледж, де потрапила до іншого викладача, але Вчилась в коледжі і приходила до неї.
У Сніжани Отрішко багато друзів по музичному цеху в усій Україні. Вона часто виступає у Києві, а в рідному місті завжди бере участь у районних і міських заходах, зокрема благодійних. І свій ювілейний концерт присвятила благочинній меті. Кошти від заходу спрямують на потреби снайперів двадцять першої бригади О К «Захід». Перша викладачка пані Сніжани розповідає, її талант, як і людські якості, непересічні.
Я дуже радувалася тому, як діти поступають її в коледж, як вони отримують найвищі нагороди на різних конкурсах. І потім раділа за неї як за виконавицю. Вона здобула ще другу освіту з вокалу. І нещодавно, декілька років тому, вона почала давати сольні виступи. Оцей сьогоднішній концерт, двадцять п'ять років її творчості, творчої діяльності, це є для мене, ну, вражаюче.
На ювілейному концерті сьогодні і наставниця та приклад для Сніжани Отрішко, заслужена працівниця культури Халіда Сиротюк.
Вона співає, і вона э, такие сложные произведения співає.
Вона такі складні твори виконує. Я вважаю, що вона досягла більшого результату.
Я считаю, что она достигла большого результата того, что ей давали.
Дякую всім, хто з нею безпосередньо займався. Музична грамота, сольфеджіо, фортепіано, педагогічний репертуар.
Дякую всім, которые непосредственно.
Дякую Богу, що вона у мене є.
Організатори і учасники концерту переконані, і музика може стати зброєю. Саме тому поставили собі завдання зібрати кошти для спорядження наших захисників. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.